Якщо ми подивимося там на естетику сухопутних військ, насамперед бригад, які були сформовані, ну, до повномасштабки, от старих наших бригад, і деяких там, скажімо так, вони вже, вже зараз старі, але тоді були вважалися новими, це мотопіхотні, це там п'ятдесяті бригади, то побачимо єдину якусь естетичну лінію, це там англійський щит, це там символіка, глибока історія і дуже крута естетика.
Да, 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 да.
Дуже сильно крута естетика. Подивимося, Д Ш В, це просто. Кругом марун, кругом питання крил, там грифон, там орел, там, там дуже класно.
До речі, само по собі питання Маруну, це теж було повернення до Маруну, да, це теж було питання, так би мовити, і естетичне, і політичне, і історичне. Да, тобто,
Так, так. Тобто це питання крил, це дуже класно. І навіть нам, коли пропонували десь використати крила, десь якихось птахів в е, айдентиці саме штурмових, я кажу, ні-ні-ні, ні, це питання Д Ш В, це їхня історія. Тобто ми сюди не ліземо, у нас своє має бути.
так.
Ми якби поруч, але ніхто, ніхто ні на що не цей. Ми, знаєте, як ми прекрасно один одного можемо доповнювати, навіть в плані естетики, але ми не ліземо на поле один одного. Відповідно, це і от насамперед штурмові. Тут питання було до базового кольору, який будемо використовувати, оскільки насамперед це питання кольору берету, питання кольору шеврону. Там ще точилися певні дискусії, нібито прийняли основний кольор, але там про це ще йде, про це ще йде uh-huh. діалог, є, є ще пропозиції, офіційно ще це все не затверджено. Там питання щодо там елементів символіки, там були мною, там пропонувалися одні варіанти, хтось пропонував інші варіанти. Ну, дискусія з цього приводу ще йде, насправді. Там були, було в суспільстві розведено дуже багато зради там через певну, через один з варіантів, які пропонували, основний тоді його пропонували.
Угу. Який став відомим.
Так, так, який став відомим, проте нам треба розуміти, що не лише цей один єдиний варіант був пропонований, і не лише один він, ну, ще якби нічого офіційно не затверджено. Уже на, на низах там бійці там десь використовують його, комусь подобається, комусь ні. Нам треба розуміти, що все ж таки питання використання котячих – це питання історії е, певного підрозділу, який е, приймав участь в війні з чотирнадцятого року. Радше навіть це було певне там об'єднання добровольців, скажімо так. І вони використовували собі насамперед котячих.